Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури в 11 класі. Моє ім'я Ярослава, і ми далі здійснюємо мандрівку світом художньої прози. Сьогодні ми подумки опиняємося в Колумбії, аби познайомитися з Габріелем Гарсією Маркесом. Та перед тим кілька слів про літературу Латинської Америки. Протягом тривалого часу культура країн Латинської Америки – Аргентини, Перу, Колумбії, Мексики, Куби тощо – залишалася невідомою для європейців. Та у ХХ столітті кілька письменників здійснили революцію в царині слова – Карибське диво, не інакше. Хорхе Луїс Борхес, Хуліо Кортасар, Габріель Гарсія Маркес та низка інших митців звернулися до фольклорних традицій, до переосмислення давньої культури ацтеків, майя, інків і поєднали в художніх творах реалістичне та фантастичне. Так утворився самобутній напрям і стиль – магічний реалізм. Розгляньмо більш докладно новаторство зазначених письменників у прозі. Що ж ховається за словосполученням «магічний реалізм»? Це напрям у літературах Латинської Америки другої половини ХХ століття, літературний стиль і особливий тип художнього методу, в якому фантастичне, магічне, органічно вписане в плин реальних подій і явищ, є частиною художнього світу. Незвичайні речі не викликають у персонажів героїв здивування. Лінія часу або зникає зовсім, або вбирає в себе форми циклічного міфологічного часу, або ж піддається викривленням і нелінійним трансформаціям. Активно використовуються міфологічні фольклорні елементи. Цікаво, чи не так? Запам'ятайте, будь ласка, ці риси. Ми повернемося до них під час аналізу твору «Стариган із крилами». А поки звернімося до біографії Габріеля Гарсії Маркеса. Він народився в Колумбії у 1927 році. Вивчав юриспруденцію, але вчасно зрозумів, що його справжнє покликання – журналістика та література. У 1961 році світ побачила повість «Полковникові ніхто не пише». У 1967 році роман «100 років самотності» – найвизначніший твір Маркеса та магічного реалізму загалом. Ще за рік – оповідання «Стариган із крилами». А у 1985 році роман «Кохання під час холери». У 2002 році опубліковано біографію Маркеса «Жити, щоб розповісти про це».
Усі ці твори вплинули на розвиток художньої прози в другій половині ХХ століття. У 1982 році Габріель Гарсія Маркес здобув Нобелівську премію з літератури з таким формулюванням: за романи та оповідання, у яких фантазія та реальність, поєднуючись, зображають життя й конфлікти всього континенту. Я раджу вам звернутися до всіх названих творів письменника. Кожен із них – окремий світ. А сьогодні ми зануримося в художній світ оповідання «Стариган із крилами» у перекладі з іспанської Маргарити Жердинівської. Дощ не вщухав уже третю добу, і з напівзатопленого подвір'я краби весь час повзли до будинку. Пелайо тільки те й робив, що знищував їх, а на світанку йому довелося винести і викинути в море цілий кошик цих істот. У дитини всю ніч був жар, і Пелайо з дружиною подумали, що то в неї від смороду крабів. Так починається твір. Але одного дня на подвір'ї родини з'являється старенький дід, який упав обличчям у грязюку, борсається там, але не може підвестися, бо йому заважають великі крила. Старий не розмовляв зрозумілою мовою, тому з'ясувати, хто він і як опинився в селищі, не було можливості. Та сусідка, яка багато всяких див бачила в своєму житті, сказала, що старий чоловік – янгол. І з цього моменту починається новий етап у житті Пелайо та Елісенди. Вони, знаючи від сусідки, що цієї пори року янголи є небезпечними, зачинили гостя в курнику. За ніч сталося перше диво. Хвора дитина прокинулася, попросила їсти, і в неї спав жар. Наступного дня герої хотіли випустити янгола з курника, але зранку побачили, що сусіди стояли юрмою перед курником, роздивляючись на ангела без аніякісінької святобливості, кидали йому їжу крізь сітку, немов би то було не надприродне створіння, а якась циркова звірина. Зверніть увагу на те, що янгол порівнюється з цирковою звіриною. Як ви гадаєте, чому саме таке порівняння автор використовує для того, щоб зобразити ставлення сусідів до старигана з крилами? Пелайо та Елісенда, спостерігаючи за інтересом людей до янгола, вирішили брати з візитерів по 5 центаво. Таку назву мають дрібні монети в іспаномовних країнах Латинської Америки – Аргентини, Болівії тощо. І менш ніж за тиждень вони заповнили мідяками всі посудини, які мали в домі, а черзі бажаючих подивитись на живого ангела не видно було кінця краю. Серед перших відвідувачів був і отець Гонзага, який перед тим, як стати священником, був дроворубом. Отець спробував розмовляти з янголом латиною, але старий з крилами не міг відповісти йому. А ще старий був занадто схожий на людину.
Від нього тхнуло болотом, з крил звисали водорості, велике пір'я було посічене земними вітрами, нічого в жалюгідній зовнішності старого не свідчило про велич і гідність ангела. Тож отець Гонзага засумнівався і вирішив звернутися до єпископа, а той – до папи римського, але ніхто не міг дати ради. Проаналізуйте ці епізоди. Як Маркес змальовує церкву та її представників? У чому полягає іронічність ситуації? Водночас народ розмірковував, що робити з Янголом. Найбільш простодушні пропонували призначити його головою Всесвіту. Інші наполягали на тому, щоб зробити його генералом, який, напевне, виграв би всі війни. Були й такі фантазери, які пропонували з допомогою ангела вивести новий рід крилатих людей, які підкорили б Всесвіт. Поміркуйте, чому люди так хотіли наділити Янгола надзвичайною силою та використати його з певною метою? І чому інша частина суспільства хотіла завдати шкоди старигану, принизити його? Кидали йому їжу крізь сітку, видирали з крил пір'я, щоб доторкнутися ними до своїх болячок, кидали в нього каміння, щоб старий піднявся і вони змогли роздивитися його. А один навіть припік бік розпеченою залізякою, якою таврують бичків. Про що свідчать такі дії людей стосовно того, кого вони вважають янголом? Важливим сюжетним елементом є й поява цирку в селищі. У перший раз це був мандрівний цирк із повітряним гімнастом, що декілька разів пролетів над юрбою, але ніхто не звернув на нього жодної уваги. Та на певному етапі янгол стає менш цікавим для людей. Вони звертають свою увагу на диковинку мандрівного цирку – дівчину, яка через непослух батькам перетворилася на павука. Читачі дізнаються її сумну історію. Якось, ще зовсім молодою, вона втекла без дозволу батьків на танці, а коли поверталася лісом додому, гучний грім прокотився небом, і воно розкололося на дві половини, і з щілини вилетіла блискавка й обернула її в павука. Проаналізуйте цей епізод. Як ви вважаєте, навіщо Маркес уводить його у твір? Якого ефекту він прагне досягти? Отже, зацікавленість людей до Янгола зійшла на нівець. Його почали випускати з курника, але він так часто і несподівано пересувався, ніби роздвоюючись, що Елісенда жалілася. В неї вже не вистачає сили жити в цьому пеклі, повному ангелів. А Янгол старішав і хворів. Але він так і не помер, а почав одужувати, в нього навіть почало рости тверде та довге, як у старих птахів, пір'я. І одного дня, коли Елісенда поралася на городі, вона побачила, що Янгол намагався злетіти. Йому вдалося злетіти вгору. Він покинув краї, у яких провів довгі роки.
Як ви гадаєте, якою була реакція Елісенди на його відліт? Вона полегшено зітхнула і ще довго проводжала янгола поглядом. Так завершується твір «Стариган із крилами». Наступного разу ми докладно його проаналізуємо, а поки що я прошу вас ознайомитися з текстом у повному обсязі та подумати над такими питаннями. Чи був стариган із крилами янголом? Чому він прилетів на подвір'я Пелайо та Елісенди? І який сенс криється в його одужанні та відльоті? Є над чим замислитися. До нової зустрічі!